Алея миру замість стихійного сміттєзвалища. У приміському селі Клузеві зі сміттям воювали роками. Люди намагалися самотужки прибирати і вивозити відходи, але цього ставало ненадовго. Днями проблему вирішили інакше. Спільними силами місцевих мешканців та Національної природоохоронної агенції на місці колишнього смітника висадили алею миру із сотні дерев.
Ще тиждень тому тут були купи сміття, нині ж ростуть клени, берези та липи. Мешканці Клузева сподіваються, за кілька років Алея миру стане улюбленим місцем відпочинку як місцевих, так і тих, хто навідується на дачі, що по сусідству.
Старе русло потічка вже змінили і почали туди виносити сміття. Вздовж було сміття. От. І так само то сміття не було видно, бо то насипалось в ями туди. І так само було зверху, вітер роздував. Пластмасові бутилки, такі пакети.
Стихійні сміттєзвалища з'явились у Клузеві кілька років тому, відколи дві тисячі дев'ятого після масштабної повені змінили русло річки та щезла притока, яку в селі називають Старим потічком. Довго це місце не пустувало, дуже швидко натомість з'явилися купи сміття. Аби прибрати територію, залучили спеціальну техніку. Працювали кілька днів, вибирали відходи, вивозили їх та розрівнювали поверхню. Нині у Клузеві замість смітника сотня насаджень.
Мешканці звернулись до нас, щоб зробити тут для народу, для людей облаштування. Дуже багато людей сюди ходить, ну, тобто тут мешканці села Клузева дачі мають, і хай трошечки відчують відпочинкову зону.
Присвятили цю подію Всеукраїнському дню довкілля. Люди сподіваються, що алею будуть шанувати і місцеві, і дачники. А незабаром поруч мешканці Клузева планують облаштувати територію для дозвілля своїх дітей і встановити дитячий ігровий майданчик.